Ліні Костенко 95. Її називають залізною леді української поезії. «Немає часу на поразку», колись написала вона у поемі «Берестечко». Ці рядки як ніколи актуальні зараз. Коли на Київ летіли бомби, Ліна Костенко писала. Зізналась, що у перший місяць важко писалося, але згодом опанувала себе, і нових рядків стало з'являтись все більше. Пропонуємо вам деякі з них.
Вернулись люди, а немає стін. Пройшла орда, жорстока і запекла. Регоче дьявол і встає з руїн сивий янгол українського пекла. Не дуже люди думали про честь, усе хотіли хліба і видовищ. Колись була Мадонна Перехресть, тепер у нас Мадонна Бомбосховищ.
Ще трохи, трохи, й зацвітуть мореллі і облетять, як сон кореневищ. Війна малює кров'ю аквареллі. Її палітра – попіл пожарищ, її пейзаж – руйновище кварталів. Порожніх вулиць вицвіла пастель. Хіба що десь крізь стогін з-під завалів якийсь тюльпанчик раптом проросте.
У нас вже підриваються на мінах, в полях по обрій брухту й броні. Нас зустрічають люди на колінах своїх вбитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини, щоб Україна не була розп'ята. Пішли боротись, хто ж як не вони. Господь їм сил подвоїв і потроїв. Здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
Ця ніч була загрозлива й темна, і так хотілось тиші й тепла, а вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла. Струснуло стіни й двигтіло довго ще, сирени вили, блискало на склі. То що, тікати, бігти в бомбосховище? А не діждав би фюрер у Кремлі. Хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть. Сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть.